Російський диктатор намагався налаштувати 45-го президента США Дональда Трампа проти України під час першої зустрічі на саміті G20 в 2017 році. Про це пише The New York Times. Як розповів колишній держсекретар США Рекс Тілерсон, якого цитує видання, Путін намагався переконати Трампа в тому, що Україна корумпована і сфабрикована країна. Зокрема, казав, що Росія має нібито повне право на вплив в Україні, особливо в зв'язку з її історичним минулим і військовими діями на сході країни. Своєю чергою Трамп запропонував Путіну оцінити можливість постачання американської зброї Києву, на що диктатор відповів негативно, попереджаючи, що це буде помилкою. Крім того, видання зазначили, що хоча Трамп прибув на зустріч, маючи, як кажуть, яструбині позиції, підготовлені його радниками, врешті він не зміг дати рішучу відсіч промові кремлівського диктатора.